Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, є повідомлення, нема тільки деталі, і ми, скоріше за все, їх обговоримо ввечері. Але ССО взаємодії з ГУР, Міністерством оборони та ракетними військами вчора спалили 4 гелікоптера в Білгородській області. Внаслідку удару боєприпасами, друзі, М30А2 по майданчику підскоку. Це такий аеропорт, де или аеродром, для військовий аеродром, де він тимчасовий, і там базувалися гелікоптери. Їх було, звісно, більше. Це тил ворога, Білгородська область. Ну, згоріло 4 гелікоптери. 2 К-52 і 2 Мі-8. Гори, гори ясно, щоб не погасло, друзі. Ну, молодці наші, класно, класно. Чим більше ми знищимо російської техніки та і їх самих, тим краще буде нам і всьому світу. Світ буде добріше, світ буде красивіше, світ буде рідніше нам всім. Ну, вчора ще, друзі, завершилися перемовини, друзі, з США в Саудівській Аравії. Вони почалися на день раніше. Планувалося сьогодні в різних кімнатах, як ви чули. Але зробили з нами вчора, ми з США, а сьогодні США будуть перемовлятися, будуть вести переговори з російською делегацією. Що сказав Рустем Умеров, голова нашої делегації? В принципі, друзі, поки що нічого. Я думаю, заяви будуть всі після вже перемовин з росіянами. Він сказав, завершили зустріч з американською командою, розмова була конструктивною та змістовною, обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Завдання президента України Володимира Зеленського – досягнення достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже для всієї Європи. Я ще раз кажу, для світу, поки існує Оркостан, світ в небезпеці, весь світ. Ми працюємо над тим, щоб це стало реальністю, сказав Рустем Умеров. Перемовини були технічні, щоб ви розуміли, були обговорені об'єкти, були обговорені моменти, були обговорені чим, як і де можна стріляти, і де не можна стріляти. Подивимося, що будуть висувати росіяни. Ці перемовини, я вже казав, ну, Ну, це таке. Для мене це не перемовини про мир. Для мене це перемовини ради перемовин і для того, щоб потім все одно почати перемовини про мир. Подивимося, як воно піде. Сьогодні росіяни, потім, я думаю, щось стане відомо про конкретику, хоча там на сьогодні техніка, технічні деталі. І, ну, хотілося б знати, але подивимося, що оголосять. А я оголошую, що ми ж збираємо, друзі, щоб закрити борг за ретранслятор. За ретранслятор, щоб потім взяти дрони заново і давати нашим хлопцям для того, щоб знищувати російських. Так скажемо так, щоб YouTube тут нас не кошмарив дуже сильно. Да? Ще відкрита монобанка – це збір на РЕБ. По фінансам, давайте по всім фінансам я буду доповідати по середам і суботам. У нас тоді прямі ефіри, більше трошки часу, і я буду розповідати вам, що, як і обстоїть. А зараз, щоб підтримати наших воїнів, щоб прискорити мир і перемогу, під відео всі є реквізити. Там в опису все є. Заходьте, будь ласка, хто куди може і як може, давайте будемо підтримувати наших Збройні сили і наших героїв. Ну, тепер дивіться, Макрон. Макрон анонсував зустріч так званої коаліції охочих в Парижі 27 березня. Це пише Франс 24. Що сказав Макрон, друзі? Цитата. «Ми закінчуємо нашу роботу щодо короткострокової підтримки для української армії щодо стійкої моделі ВСУ, ВСУ чомусь українська мова, ВСУ, ЗСУ для запобігання російського вторгнення та безпекової гарантії, які можуть надати європейські армії. Процес буде завершено найближчими днями». Це сказав Макрон і написала Ле Монд. Ще що там було написано від Велт, Велт писав. Китай перевіряє політичні настрої ЄС, делікатно проявивши інтерес до участі, секундочку, у цій коаліції. Це відбувається на фоні поліпшення ситуації з інвесторами в Китаї через тарифні погрози Трампа, які дестабілізують режим. Це пише Блумберг. Ну, дуже цікава ситуація. Особливо мене, знаєте, що тішить? Коаліція охочих. Це дуже добре. От чому не треба збирати весь Євросоюз, або всю Європу, або півсвіту, і, знаєте, збирати, як і Рамштайн збирався, да? Там же все одно 5-7 країн взагалі нічого не робили. Але там запросили Сполучені Штати, і країна не може відмовитися, і вони поїхали. Або хтось поїхав і сидів там, ну просто тому, що він в НАТО. Ні. Знаєте, мені от подобається коаліція охочих. Буде 5 держав, які хочуть бути в Якомусь формуванні, да, в якомусь, знаєте, якійсь структурі з нами, які хочуть допомагати нам, які також, як і ми, ненавидять наших північних сусідів. І це буде дуже добре. Буде цих країн 15, це теж буде добре. Буде 25, ще краще. Але ці люди прийдуть самі. І тут потрібно розробити чітко план. План текучий, це от що ми будемо робити зараз. Ось, вийшли і ми почали робити в цьому році. Оце все зараз. Місяць, два, три, ми кожен місяць щось робимо. Далі, що ми будемо робити в перспективі? Короткій перспективі, де ми будемо виробляти, як ми будемо виробляти, як ми будемо озброїтися. І що ми будемо робити далі. Це військове, да, там після того, як почнемо виробляти, як створювати армії. Політичне формування також. Давайте оформимо політичне формування, зробимо устав. Це робиться дуже швидко. А коли це розтягується на роки, подивимось, як буде ця ось система, яку запроваджує, ну, ініціює Макрон. Ну і останнє, друзі. В ЄС вигадали, як обійти заборону Орбана на допомогу Україні. Тепер Європа просто буде додавати будь-які резолюції, які не голосує Орбан і Угорщина, до вже існуючих, і все. Так, здається, можна. Чому не робили це 3 роки? В общем, приймається резолюція, голосує там 26 і 25 країн, вони просто її додають до... Не заглавлюють її як нову, а просто додають до тої, що вже проголосована. Або якщо всі там 27, тоді да, як нова йде. І все, може Угорщина там репетати, питипати, там на губами дути і все інше, але все буде прийматися. Друзі, до вечора, ми ввечері з вами дуже гарно поговоримо. Зараз я хочу подякувати за донати, за ваші. Дякую, вихідні, ви молодці. Аніксевич Світлані, Федина Лариси 50 на 50, дякую вам, пані Лариса, особисто. Олійник Надії, дякую вам, пані Надії, Лазебник Валерію, Фабінчук Петру, Агаповій Ірині, да? Навозенко Валентині, Чеботар Лариси, Тамілову Миколі, Руденко Вірі, Палівода Світлані, хтось з Пумба на А-банк о 13:22 вчора. Дякую велике. Ярош Оксані, Яковенко Валентині, Гавриленко Наталі, пані Наталя перерахувала на канал. Дякую вам, пані Наталя. Різник Володимиру, Федорченко Олені, Кузьміні Оксані, а також Литвин Ользі, яка також перерахувала на канал. Пані Ольга, ну, від себе особисто вам подяка. Друзі, дякую тим, хто стає спонсорами. Величезна подяка вам. Ми разом.
Дякую вам, друзі. Все, що посилати воїнам, ви знаєте. Ви все-все знаєте. Дякую вам за те, що ви підтримуєте наших хлопців посилками. До вечора. Я вас всіх чекаю ввечері, тому що у нас всі з вами розмови дуже і дуже цікаві. Україна переможе!